Наступне питання. 100 днів від інавгурації Трампа спливає десь в кінці квітня. Він же сказав, що за 100 днів, типа, завершить війну. Давайте подивимося, чи завершить він війну за 100 днів. Тобто це до кінця квітня. Чи буде підписана ця мирна угода до кінця квітня? Дивимося. Чи завершить Трамп війну між Україною і Росією за 100 днів, як він і казав? Швидко, швидко, швидко. 8. От тільки йде про завершення війни, я просто вже не знаю, зразу 8 жезлів. Одразу випадає ця карта. В будь-якому розкладі, десь я тільки кажу про завершення війни, зразу 8 жезлів. Я вже 150 разів говорила, що це, але насправді ми ж не знаємо, що це. Тобто це якісь події в небі, ви зрозуміли? Тобто це, можливо, повітряний бій, можливо, щось буде летіти, можливо, це нова зброя, яка буде летіти в небі. Ну, тобто це політ, це щось відбувається в небі. Поки що у нас 8-8 і 8 кубків. Ну, тут про завершення взагалі не йдеться. Бачите? І 8 мечів. У нас наразі 3 вісімки. Ви можете собі уявити? Але це не завершення процесу. Тобто 9-10 – це у нас завершення процесу. І старші аркани, деякі, які показують. Але тут не йдеться взагалі про завершення процесу. Останню карту давайте дивимося. Все, друзі, у нас наразі 4 вісімки. Із 5 карт розкладу 4 вісімки. Ну, у мене такого не було ніколи. І так, 8 жезлів. Я вам вже говорила багато разів, що це події в повітрі, це зброя, яка летить, це, можливо, це і інформація, яка летить, але тут явно буде щось відбуватися в небі. Тобто це може бути, але це одразу 8, це як рій, да? Рій чогось летить, або щось дуже серйозне летить, яке розлітається на багато напрямків. Далі у нас 8 кубків, карта, яка говорить, що хтось звідкись виходить, можливо, це вихід навіть з переговорного процесу, навіть таке може бути. Або ж, дивіться, далі одразу йшла карта Паж мечів, яка означає території, можливо, це вихід з якихось територій, як варіант. Далі 8 мечів, яка говорить про те, що ситуація в тупіку. Тобто, навпаки, коли буде 100 днів з дня інавгурації Трампа, ситуація зайде в критичний тупік. Тобто неможливість вийти із ситуації. Люди не бачать, яким чином вони взагалі можуть вийти із ситуації і хоч якось почати говорити про мир.
І далі вісім пентаклей. Вісім пентаклей – це карта взагалі майстрів, майстерності. Тобто таке враження, що після того, як ситуація зайде в критичний кут, коли вже неможливо знайти вихід, да? Здається, що в принципі вже завершений весь процес переговорний і неможливо досягнути того миру. Почнеться ніби новий виток, робота заново. Це карта майстерності, тобто майстри своєї справи вийдуть на арену, але ця карта зав'язана на великих грошах. Тобто, в принципі, все впирається в ресурси і в гроші. І на дні колоди у мене, до речі, сімка мечів, яка означає обман. Тобто, фактично, питання, чи завершить Трамп війну за 100 днів, це обман. Це один великий обман. Хотіла порахувати ще суму, да? У нас 4 вісімки, це 32, 3 плюс 2 – 5, 5 – це ієрофант. Це карта мудреця, або ж це карта великих змін, або ж це карта, коли хтось новий, навіть може бути, як це сказати, зайти в цей переговорний процес може хтось новий. От таке враження, що коли ситуація буде тупікова, з'явиться щось, хтось, якісь країни, які зможуть заново відновити цей переговорний процес. І це і означає карта Ієрофанта. Тобто це якийсь мудрець, це якийсь лідер, який входить в цей переговорний процес. Розумієте? Так. І взагалі вісімки у нас це ж величезне бажання вийти із ситуації, величезне бажання досягнути своїх цілей. Це не дев'ятка і не десятка, звичайно, не завершення процесу, але рух до кінця процесу і величезне бажання туди рухатися. Тому, в принципі, ми йдемо туди, ми рухаємося туди, але це не 100 днів, однозначно, з дня інавгурації Трампа. Бережіть себе, друзі, нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. До нових зустрічей!